Друзі, попытка номер 2. Чуть-чуть я вище вигнув камеру. О, так куди там. Бо дуже, короче, як отак їдеш, взагалі нічого не бачите. У мене просто дуже низько руль. Ну так він розположен. Короче, треба вигибатися, ну, випрямлятися отак. А ще прикол. Забувся купити Актімель, зато пиво банку купив. Вау! Так що у нас дубль 2. Вон я на третьому етажі, дивіться, як прикольно на этом. На креслі качалки і на стульчику. Ну, тупо видно бухарі. Та йди ти, блядь. Під сраку щас дам. Чи піде, то під хвоста. Так, все повторюю. <clears throat> Дубль номер 2. Сейчас Актімель возьму. Зараз і глянемо, чи вона по ціні. Так, 47. 4 часа закончим запись. Ой. Це більше треба отак їхати, одною рукою держатися. А ну щас тепер отак є. Ну, як город знімати, то, звісно, саме краще на рульові. Так, дід уже свалив. Покришки в болоті. І не отвалюється грязюка. Так, я збрехав, кошелёк я взяв. Но він мені не потрібен. Но все равно я сейчас телефон сразу приготовлю. Там карточкой рассчитаться. Ще надо найти. Де я дів? Блять, цих карманів 100 штук. Все. Погнали. Погнали. А ще я забувся випити за здоров'я підписників. За своє випив, а за ваше ні. Може, синє попробувати. Давайте синє.
Попробуємо ще синю так. Вещи. Так. Ага, от бачите, по 15. Так, мені от это надо. Мультифрукт. Мультифрукт. Блядь. 10.05. Ну, короче. Це якщо берете по карточці. У мене карточка є, атабовська. Ну, віртуальна. Віртуальна. Це все параша. О, рибку вже ось розгребли, ну якби вона була в томаті. Вот это я нагріб уже домой. И вот эта штучка в мене є. Я шорти вам знімав. Хоп-хоп-хоп-хоп. Це ж таке діло. Ай.
Пакет потрібно?
Як воно сочетання, да? Пиво. Моя заставка на телефоні. Не судіть дуже строго.
303 гривні 60 копійок. 303 гривні 60 копійок.
Яка вона?
Пакетик потрібно?
Ні, не потрібен, її карта оплата.
62,90.
Угу, дякую. Як небрежно його котонули. Це ж воно збаламутилось, хочуть мені подставу зробити. Воно ж пшакне. Короче, і моя мадемуазель дзвонить. Блять, надо было там стать все собрать.
Так, это взяли, это взяли. Ми її зараз перезвонимо. Як я з вами розпрощаюся. Дивіться, я вам поки покажу, поки собираюся, що тут. Якщо буде видно. Що це точно ви мене чуєте? Вон, крабові палки. То сардини дві банки осталось, так що. Тут уже нефиг ловить. Що ви не центруєте? Так. Ой, я вас зацепив. Так, а куди ж? Ладно. Щось я неправильно засік по времени, що у нас хіба наш 6 хвилин. А можливо. Давайте 6 хвилинок проїдемося по просторах Половок. Фух. Ох і душно. Ми тільки вчора тут були і опять. Ну а що делать, жизнь така. Ось, мечта пішохода, щоб зробили цей тротуар. Що, блядь, стало. Зараз, може, вона мені щось каже і прийдеться опять їхати в АТБ третій раз. Блядь, алкашня довго ходить. Чи медленно. 2 долара я заробив на Ютубі, все можна міняти. 39,46. А вывод 100. Прикиньте, це я скільки буду сотку собирати. До пенсії. Ну, долар в день. 31 день, 31 долар. Це якщо знімати відео, я так понял. Ну, за 3 місяці, да? Якось не очень цікаво.
Тепер мій любимий тут спуск. Поршики присутствують у нас. Так, як у нас дубль 2. Всім гарного дня. Хтось уже навіть не дня. Всім гарного вечора. Тихої ночі, мирного неба. Я ці два відосика виложу вам вечором, бо там і так навилажував вчора. Сьогодні на обід. Стараюся, поняли, голову подимати, щоб повише бути. Щоб вам лучше було, краще видно було всіх свисока. Ми над усіма, да? Давайте закінчимо поїздку там, де ми її почали. Ви не проти? Все ж бачите, поасфальтировано, тепер можна взагалі на розслабоні. Цією дорожкою я їхав. І цією дорожкою я ще їжджу. Зараз тут погана дорога, так би я показав, як я без рук їжджу, ну в інший раз, бо я тут нахитнусь. Торохтить от эта зараза, бачите? А як камера все чики-піки, ну, по-другому никак. Так, зараз біля деревини паркануся. Так, всім пока. Якраз перезвоню їй. Все, побачимося, пишіть в коментах, як воно виглядає зі сторони. І ставте лайки, підписуйтесь, буду дуже вдячний.